Я ще в шпагат сідаю.
Ми не відповідаємо за все, що ми тут скажемо.
А я чомусь так вигукую мене.
До чого там та качка була?
Апостроф стоїть. Настя, апостроф стоїть.
Уночі.
Ти так просто здаєш? Ні!
Подякувала.
Привіт, це новий випуск проєкту «Хто тут ейнштейн» на ютуб-каналі «Колайдер». Я його ведуча Ельвіка, і сьогодні ми спробуємо з'ясувати, хто ж тут найрозумніший. З ними я в караоке не піду, бо їх точно не переспівати. Співак, у якого сонце в очах, ріелторка, мама та людина з багатьма талантами Максим Ткачов.
А, привіт. Я ще в шпагат сідаю.
Добре, після фіналу тоді Максим Ткачов сідає в шпагат. І худе стерво в соцмережах.
В житті теж! В житті те саме.
Ні-ні-ні. І ясне сонечко по життю Настя Воскобойник. А проти них будуть грати подружки, з якими краще не сваритися, бо як потім заспівають про тебе, з усіх інтернетів видаляйся. Гумористки, акторки Настя Марків та Наталя Чабан.
Дякую.
Дякую дуже, що прийшли. Я дуже рада вас бачити.
Ми на таксі приїхали.
Дякую, що Максим приїхав на таксі. Я дуже рада вас бачити.
Я була з ним.
І Анастасія була з ним. І сьогодні ми будемо з'ясовувати, хто ж тут ейнштейн. Давайте трошки поговоримо про назви команд, можливо, вже придумали.
Ми потеребані потирча.
Це латинською.
Дівчата.
Ми придумали, що ми безвідповідальне товариство. Ми не відповідаємо за все, що ми тут скажемо. За... І взагалі ні за що.
Е, і це проти нас використане не може бути.
Мені подобається. Отже, ми граємо три раунди і фінал. Ваше завдання – відповідати на питання і набирати бали. Та команда, яка набере більше балів, та й переможе. А та команда, яка програє, буде покарана.
Буде сідати в шпагат.
Перший раунд називається «Згадати все». На екрані у вас буде шість категорій: англійська, історія, мистецтво, математика, географія і природознавство. Ваше завдання – обрати по дві категорії для ваших суперників.
А, для наших суперників.
А, да.
Да, ви будете обирати для суперників.
Да, конечно.
Після того, як ви обираєте категорію, я прочитаю завдання.
Добре.
А хто вибирає?
Можна першими?
Хай вони обирають, так.
Ми обираємо вам математика.
Ти знаєш математику?
Хай буде, давай.
Я ні.
Так, треба знайти неправильні дроби. Час пішов.
Так, чекай, чекай зараз. Щас буде. Значить, е... неправильні дроби – це ті, які е, не діляться один на одне. Тобто вісім п'ятих, п'ятнадцять дванадцятих, чотири третіх, е... дев'ять дев'ятих. Чекайте, це рівний, рівний, рівний.
Ні.
вісім четвертих.
Ми бачимо правильні відповіді, тож ви, в принципі, все правильно назвали.
Як ми й говорили.
Молодець.
Приємно працювати з тобою в одній команді.
Передаю привіт своєму батьку, професору математики. Е, подякувала тобі.
Ваша команда вгадала п'ять дробів. п'ять з шести. І тепер ви обираєте категорію для своїх суперників.
Мистецтво — це їхнє, це, це вони мистецькі люди.
У студії буде лунати музична фраза. Команді треба вгадати, що це за інструмент.
Супер.
Бомба.
Буде шість музичних фраз.
Угу.
Супер.
Все зрозуміло?
Так.
Час пішов.
Телефон.
Дзвінок е, на урок.
Ми вигадуємо.
Це бугай?
Так, правильно. Давайте другий звук.
Дводенцівка.
Молодець, правильно.
А що?
Третій звук.
Можна я хочу?
Дримба.
Молодець.
Дякую, що даєш слово.
Кажи, кажи.
Четвертий.
Залиш. А що?
Кобза.
Думаєш? А, кобза?
Кобза. Правильно. П'ятий звук.
Трембіта.
Правильно.
Блін, що це? Що це може бути?
Ну, почекай. Мак, давай, давай ти, кажи, кажи, я не хочу. Кажи, кажи.
Це цимбали.
Молодець, Максим. Якби не ти, ви б не перемогли.
Максим, ти витягнув цей рівень.
Я знаю. Ну, дякую, друзі.
Клас. Ви вгадали всі-всі-всі звуки, ви молодці. шість балів ви отримуєте.
Бомба.
Так, ну що, категорію іншу обирайте для своїх суперників.
Ми, ми брали географію.
Географія, бомба, давайте.
Ви бачите карту України. Тут позначені всі області, окрім шести.
Угу.
Ваше завдання – позначити ці області.
Дніпропетровська внизу. Е, зна...
Ви виходите до дошки. Хто, ви обираєте хто.
То все, Наталя буде робити.
Ми зрозуміли, хто у нас в команді. Да?
Час пішов.
Настя, ти не хочеш підійти легенько, ні?
Ти можеш підійти, допомогти.
Я можу разом,
Тільки легенько.
Да.
я постою.
Запорізька це. Так, тут що?
Мені здається, якась Буковина. Я нема такого, добре, такого нема.
Що, що? Ні.
Добре.
Львівська, е, чекай, тут Закарпатська. У нас тут що тут? Франківськ, Івано-Франківськ.
Ой, боже, точно, логічно.
Франківськ. Так, далі біля Волинської що?
Там є Луцьк.
Тут є Волинська Луцьк.
Е, а тут що в нас? Над Київською, чекай, Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Сумська, Полтавська, Житомирська є, є Київська, Черкаська, Миколаївська, Одеська, Чернівецька є, Чернігівська, де є? Черні...
О, тут о.
Чернігів.
Вроді, я не, я не впевнена.
Чернігів.
Або тут.
Час вийшов. І ви вгадали три з шести областей.
Моїй вчительці географії уже соромно за мене. Я мала колись дванадцять балів з географії, у мене просто погана пам'ять.
Та мені все одно на неї.
Я перепрошую.
У нас залишилося три категорії: англійська, історія, природознавство. Тож, дівчата, вам необхідно історію?
Історія. Історія.
Історія.
Для вас обрали історію.
Йопересете.
Дякуємо.
Ви перед собою бачите шість історичних постатей відомих людей.
А, все окей, да?
Вам необхідно також вийти до дошки і написати ім'я та прізвище під кожним фото. І у вас на це також буде шістдесят секунд. Час пішов.
А що робить? <laughs> А що, писати?
Писати, писати ім'я та прізвище.
Е, так.
Ось у вас тут є варіанти.
Ім'я та прізвище?
Ви орієнтуєтеся на них.
Угу. Це у нас. Так, що у нас все? <laughs> А це.
Я надіюсь, ми не тупі.
Я ви не тупі.
Так, все.
Ні, правильно.
Покладаємо великі надії.
В принципі, ми можемо перевіряти, да?
Та, можете перевіряти.
Михайло Грушевський. Правильно, це голова Української Центральної Ради та відомий історик. Добре, далі наступний Сергій Жадан. Так, це відомий письменник та фронтмен гурту «Жадан і собаки». Чудово. Третій.
Чорновіл.
Е, політик.
Політик.
Громадський діяч.
А тут є Чорновіл?
А де не Чорновіл?
А де ви? Настя!
Ой.
Це не Чорновіл.
Ой.
Ой.
Євген Патон це.
Це Микола Леонтович.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Він написав «Щедрик», який є символом Різдва по всьому світу.
Та, ми знаємо.
Четвертий у нас хто?
Хто це? Це у нас е, Патон.
А що у вас там написано?
Тут написано Патон.
Я не зараховую. П'яте.
Ліна Костенко.
Ліна Костенко – це у нас хто?
Письменниця.
Поетеса.
Відома поетеса. Правильно. І шосте.
Соломія Крушельницька.
Оперна.
Співачка.
Так, так.
Колега наша.
Ви молодці, ви вгадали чотирьох постатей з шести. Правильно? Це непогано.
Ну, там через мою провину, бо він потім мене буде бити вдома.
Ні, ні. <laughs> Нема.
Максим, будь ласка, не бий Анастасію. Я тебе попрошу.
Ваша команда Анастасія та Максим.
Потирча, потреба на потирчі.
Потеребані потирчі.
Ви отримуєте десять балів.
Можна було лучше.
Анастасія, Наталя, ваша команда отримує вісім балів.
Бомба! Бомба! Супер! Молодці! Правда? Молодці! Молодці!
Молодець, Наталя.
Бомба!
Це, це лише перший раунд, тож ще все попереду.
Чудово!
І нагороджується найголовніша, найважливіша, найактуальніша наука, та, без якої сьогодні не може обійтися жодна людина. Зустрічайте! Дякую, дякую, так, це я, як кажуть, цариця наук. Ну, звичайно, легко бути царицею наук, коли ти собі спокійно розвиваєшся, і ніхто тебе не забороняв. А між іншим, за слова «Земля обертається навколо сонця», ще у сімнадцятому столітті можна було потрапити до в'язниці. Це я про Галілео Галілея, якого змусили встати на коліна та відректися від своїх ідей. А знаєш, яке покарання він отримав? Довічний домашній арешт. сто тридцять чотири. Що? сто тридцять чотири рази мене забороняли, московити палили мої книжки, зачиняли мої школи, а в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Російській імперії видали спеціальний документ «Циркуляр», у якому було написано, що мене немає і бути не може. Ем, ти того, як його, тримайся, я тобі співчуваю, правда. На, це тобі за те, що вижила. Другий раунд у нас називається «Що це?». Зараз на екрані у вас будуть шифри, шифри з емоджі. В них будуть зашифровані відомі українські твори, літератури та пісні. І вам, звичайно, треба розшифрувати та назвати мені, сказати назву.
Угу.
Так, всього у вас буде шість таких шифрів. І за кожний правильний шифр, який ви відгадаєте, буде один бал. Як тільки вгадали один шифр, одразу з'являється інший. Якщо, якщо все зрозуміло, то ми можемо починати. Ви граєте на випередки.
Вигукувати твір.
Так, починаємо. Перший шифр.
Е, фарбований лис! Іван Франко!
Так, молодець!
Що дякую за все, особливо за неї.
Правильно, правильно. Так, давайте тоді наступний.
Гаї шумлять? Я слухаю! Хмарки біжать, милуються.
Милуються, дивуються.
Тополі!
Де багато дерев?
В лісі. Ліс.
Лісова пісня.
Шуміла, шуміла
Лісова пісня.
Правильно.
ліщина і та...
Моя пташка, ти умнічка.
Що? Що?
Що ти сказала?
Давайте наступний.
Лісова пісня.
А.
Е, босі ноги під горами.
Ні.
А ноги босі!
Це людина. Це людина хто?
Це бо, ну, людина. Я піду в далекі гори.
Я піду в далекі гори.
Ні.
Анастасія сказала правильно. Добре, давайте наступний шифр.
Лебеді, лебеді.
Гидке каченя.
Гуси лебеді.
Гидке каченя.
Лебеді, лебеді, кох... Кохання лебеді.
Правильно, перше, перше.
Гуси лебеді.
Гуси лебеді летять, гуси лебеді летять.
Що вони роблять?
Летять, летять, так.
Ну, вибачте, тут було...
В смислі летять? Ми сказали ключову, ключове слово гуси-лебеді.
Летіли, летіли. Та не важно. Не важно, я там про гаї щось теж казала.
А там вообще качки. Це ви нас надурили тільки що там качка.
Дивіться, є просто... Але ж тут є лебеді, можна ж здогадатися лебеді. Якби ви не здогадалися, що це качка, я б, ска...
А качка до чого? Качка.
я б вам підказала, що це гуси.
Це гуси лебеді летять, так?
Качки-лебеді.
Так, так.
Так, супер.
Приземлились.
Так. Наступний ребус.
Мо... Море хвилюється.
Раз.
Це дуже відомий твір дуже відомого поета українського.
Е,
Боже мій! Широкий, широкий Дніпр реве!
Стогне.
Так, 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 так.
А чому реве без сліз?
Ні, ну Анастасія ж угадала, значить це...
Значить, це реально.
Це реально?
Трудорець Васюківки!
Наталя,
Перепрошую.
Наталя, це було шикарно.
Позорів, маму депутата.
А я чомусь так вигукую мене.
Молодець.
<laughs> Такі.
Молодець, Наталя, молодець.
У вас чотири бали, у вас два бали.
Я не можу заспокоїтись за ту качку.
Я бачу, ти бачиш, ти ліпає.
До чого там та качка була?
Ці люди зовсім розлінилися. Здавалось би, що тут писати? Двокрапка, дефіс, дужка. Так ні, це довго та складно. Спочатку прибрали дефіс, і я став таким, а тепер взагалі від мене одна дужка залишилася. Що буде далі? Та що буде? Забудуть про нас скоро взагалі. Навіщо ми потрібні, якщо є вони? Третій раунд, жодної помилки. Зараз я буду називати, читати вам слова. Тобто я буду вашою вчителькою. Це буде диктант. Ваше завдання написати ці слова правильно.
Угу.
Тобто жодної помилки. За кожне правильне слово один бал.
Добре.
Усього слів буде шість. Наталя вже нервує, тому ми починаємо.
Має певні проблеми.
За безцінь.
З вашої... Ладно, так не закрийся просто.
Ой, Тичко, це в тебе вийде.
Угу.
Вогкий. Дріжджі. Черв'як. Морквяний. І останнє пів'яблука. Ви зараз поміняєтеся вашими аркушами і будемо перевіряти слова. Перше на слово було за, за безцінь. Воно пишеться окремо.
Да, правильно. Це, оце це у вас
Правильно?
Та, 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 та.
розділ. Так. Правильно.
Далі вогкий,
Угу.
Так.
дріжджі, черв'як з апострофом, морквяний і пів'яблука пишеться окремо.
Так. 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 Окремо.
А хіба там не апостроф?
У мене там окремо.
Ну, у вас є апостроф, але в тебе сто...
Ні-ні, там окремо.
але в тебе стоїть апостроф.
Та, то, то я спочатку написала, потім виправила на окремо.
Але того ти не закреслювала.
А як я мала закреслювати?
Ну, тако.
Тут, але бач, там ще стрілочки є.
Апостроф стоїть. Настя, апостроф стоїть побільше.
Та нема в мене там апостроф, та я його не викреслила, але я поставила окремо.
Ну, стоїть. Ну. Ну, да, давай, поглянь.
Анастасія, якщо ви дозволите, давайте я подивлюся.
Я поставила окремо.
Вони добре написали, правильно.
Я поставила окремо.
Ну, тут є апостроф і окремо. Я просто за справедливістю, я от думаю, що як ми будемо вирішувати.
Та це врахуйте їм.
Да, ви не проти?
Да, хай буде.
Добре. Тоді скажіть мені, будь ласка, скільки правильних відповідей у ваших суперників?
Ну, він не викреслив. Всі правильні тоді.
Всі правильні, так.
Чотири.
Добре, тоді ваша команда в цьому раунді отримує чотири бали, ваша команда шість балів виходить. Ви молодці. Це прекрасний, це шикарний результат, Макс.
Дякую.
Пропустіть, будь ласка, дайте пройти. Апостроф, ти куди лізеш без черги? Тебе тут не стояло. Я тут стояв. Я завжди стою перед вами. Ви хоч правила знаєте? Після Б П В М Ф Р перед Я Ю Є Ї пишемо апостроф. Альо, підручник перечитай. Якщо перед Б П В М Ф стоїть інший приголосний, окрім Р, який належить до кореня, то тебе тут не треба. Ти бачиш, яке це слово? Свято, значить, без тебе тут обійдемося. Йди он краще до винятків. У слові торф'яни тебе давно вже зачекалися. Мене багато де чекають, а я один на всіх не розірвуся. І не треба на мене тут кричати. Дивись, яке ніжне, а я, між іншим, остання літера в алфавіті. І нічого, істерики не влаштовую. Отже, фінал нарешті, і він буде дуже цікавий, бо ваші бали приблизно однакові. Ви бачите перед вами стіл, і там дуже багато цікавих предметів. Вам потрібно обрати голос вашої команди. Тобто щось, що вам подобається, як звучить. Ви можете, ви можете спробувати, ви можете спробувати, ви можете все потицяти, що вам більше подобається, і обрати.
Я просто потягнулася, бо Макс потягнувся, я треба, думала, треба битися.
А ти, чекай, а ти, а ти не хочеш це взяти?
Ну, ви можете щось інше обрати, там дуже багато чого цікавого.
Добре, це. Уночі ти мені так просто під гітару.
Ночі.
Добре.
Співай аж до темноти.
Клас, дякую, дякую. Це було шикарно.
Будь ласка.
Так, отже, зараз я буду ставити вам запитання. Якщо ви знаєте відповідь, то ви подаєте сигнал голос вашої команди. І тільки після цього відповідаєте. Якщо відповідь правильна, ви отримуєте один бал. Якщо неправильна, то шанс отримати цей бал переходить до ваших суперників. У якому океані розташована Нова Зеландія?
Тих, північному.
Атлантичному.
Ні, ні, і, і, і там
Північному. Північний. Тихий.
Тихий, тихий, тихий.
тихий. Я тихий перший раз подумала.
Ну, воно північний?
Максим сказав перший тихий.
Тихий. А ти він сказав північний.
Тихий, так.
Північний він сказав.
Ні, я сказав тихий.
Він сказав північний, а потім ми сказали
Тихий, ми тихий.
Да, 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 ми сказали тихий.
тихий.
У мене є пропозиція. Тоді давайте не будемо зараховувати це запитання,
Так, да,
Да.
я інше вам
давайте.
Да, супер.
просто поставлю, да?
Давай.
Окей.
Почекайте, але це не чесно.
Так, це реально не Да, дякую, дякую, дякую.
Слухайте, зарахуйте їм той Тихий океан, і ми будемо грати далі, я вас прошу.
Ти так просто здаєш?
А ми теж просто здалися.
Ні! Ні!
Дивіться, я встала на захист ваш минулого разу.
Так, на захист вона Настін стала тоді з тим апострофом.
Так.
Я не ставала.
Ну, вже так просили, я думаю, ну бомба.
Зараз?
Та порахуй їм той Тихий океан.
Ні, почекайте, це вже, ну, це не солідна гра.
Добре, Анастасія, Максим, що ми робимо? Ми вже зараховуємо?
Дайте їм бал, да.
Давайте нам бал, все, бомба.
Добре. Ми зараховуємо бал вашій команді Анастасія та Наталя.
Дякую.
Сталося як так? Уночі.
Ночі.
Добре. Давайте.
Що ми рекламуємо як так сьогодні
Наступне запитання.
Я не знаю.
Наступне запитання.
цілий?
Хімічна формула вуглекислого газу.
С О два?
Правильно. Речовина, яка прискорює хімічну реакцію і залишається незмінною після неї, це.
Осад?
Неправильно. Ваша відповідь?
Речовина?
Да.
Кажи.
Кисень! Це вообще речовина?
Це не речовина, Макс!
Я не знаю.
Неправильно.
Ну, можна нам відповісти, вона щось знає.
Да.
Е, можливо, це кислота. Не, не то?
Але треба формулу назвати.
Та не формулу, навпаки,
Е,
А,
Речовину назвати.
тільки речовину, не формулу.
так? Дивіться є.
Каталізатор.
правильно. Молодці.
Молодець!
Це було складно, але ви впоралися.
Ого! Я, я б ніколи не додумалася. Взагалі не розуміла питання до останнього і досі його не розумію.
Добре, добре.
Отже, наступне запитання. Чому дорівнює сума кутів паралелограма?
Йо, пересете, паралелограм.
Наталя щас.
Чекайте, паралелограм.
А не всі кути...
Сума кутів паралелограма.
Чекай, паралелограм.
Ну, давайте, це що взагалі?
Я не знаю, що це, Настя.
Це чотири.
сто вісімдесят?
No.
триста шістдесят?
триста шістдесят?
Молодці. Це правильна відповідь.
Я навіть знала! Я математики не знаю!
Молодці.
Я просто не знала, як паралелограм виглядає.
Наступне запитання. Скільки центнерів у одній тонні?
Е,
Тисяча?
Ні.
Е, десять.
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 десять в квадраті це тонна.
Правильно.
Це інтуїція, я не знала.
Треба було казати.
Мене почали.
І, і, і останнє запитання.
Та нічого.
Найглибше озеро України.
Синевир? О, ні, воно гірське! Блін, воно гірське!
Я чогось одразу подумала про Світязь, але я не впевнена. Ні.
Ваша відповідь?
Світязь.
Світязь.
Це правильна відповідь.
Бомба!
Мені Бог почав допомагати, я не
Молодці.
Ми програли.
знаю.
Отже, у нас склалася така ситуація, що у обох команд рівна кількість балів. двадцять балів, двадцять балів. Тому для цього нам потрібно зіграти ще одне питання.
Давайте.
У яку пору року доба коротша, взимку чи влітку?
Однаково.
Але тут був голос швидше.
І?
Однаково.
Ну це, це, е, ви сказали, ви сказали.
Так, хто швидше відповість, ви сказали.
Я сказала, що спочатку треба подати голос, а потім тільки відповідати.
Добре, нехай виграють сьогодні вони. І ви знаєте, хто насправді виграв. Е, я забираю, я забираю подарунки свої.
Не вийде, не вийде, дивись, мені ну за...
На, забирайте.
Дякую.
Ні-ні, все, вони виграли. Пішли.
Подякувала.
Потеребені, потирче, ви набрали двадцять один бал.
А був би той апостроф тоді, по-моєму, ми б щасливі.
Ми віддали Тихий океан.
Все, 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 я, я просто знала, що то так буде.
Добре.
Отже, я вас прошу вийти, я вас буду нагороджувати почесними грамотами найрозумнішого блогера і найрозумніша блогерка,
Дякуємо, звісно, за комплімент.
Блогериня.
блогериня, блогерка. І ще для вас у мене є ось така голова Ейнштейна. Поділити її як
Це Насті. Насті.
Ні, та ти...
захочете.
Отак, а, це не там камера, я не туди дивлюсь.
Ну що, давайте, давайте привітаємо наших переможців. Але, Наталя, у мене для вас є ще подарунки.
Для мене? Дайте, я маю руки.
Для вас є для Анастасії. У мене є такі підручники математики, перший клас. Тож там ви можете прочитати всі правила математичні, вивчити, повторити.
А ви б нам географію ліпше дали.
Так, мені.
Ви, можливо, можете це використовувати для своїх відео, ви ж
Дякую дуже.
Ні, мені для математики треба, бо я якраз то мій рівень
граєте вчителя.
Ні, це бомба.
перший клас.
У нас ще ми договорилися, що буде покарання, правильно?
Так.
Для вас. Ваше покарання.
Так.
Ви будете присідати п'ятдесят разів і співати пісню уночі.
Ні, ну не можу я, бо я в спідниці і це некомфортно.
А може... І я в спідниці, да.
Давайте ви заспіваєте просто.
А, тобто це нак... да, це наказання.
Чи я тобі
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти.
співаю аж до темноти, як признатися в цьому не знаю, що все присвячую тобі.
Чую тобі.
А для вас, як я й обіцяла, у мене буде домашнє завдання. Назвіть три українських міста, які названі на честь відомих людей. Якщо знаєте відповідь, пишіть у коментарях. І серед тих, хто виконає домашнє завдання, ми розіграємо ось цю настільну гру. І дивіться, звичайно, звичайно, дивіться наші наступні випуски. Будуть нові учасники, нові випробування. Буде дуже цікаво, але ми все ще будемо шукати відповідь на запитання, хто тут Ейнштейн?
Супер, дякуємо!